Одна з найперших робіт якраз зараз тут, це після побиття студентів, з'явилася зразу. І ця теж. Ці роботи, можна сказати, вони намальовані були в один день. Тобто зараз таке є, що деякі малюнки я малюю по 2-3 за добу. З 12 годин ми вже почали вішати виставку. Ця стіна, я так думаю, з кожним тижнем все більше і більше буде додаватися робіт, тим більше з'являється багато нових ідей. З кожним днем тут проходять якісь події, які треба якось відображати і продовжити боротьбу. Здебільшого тут роботи, які дійсно народилися за останні 2 місяці, але крім того, я їх розбавляв і роботами, які намальовані досить давно. От, до речі, зараз її немає, якщо ви, можливо, бачили, зараз в Фейсбуці дуже багато популярних моїх малюнків. Після побиття Булатова з'явилося і зараз дуже сильно розповсюджується мій малюнок, де кусок розп'яття руки, і він показує фак. Тобто зараз його народ розповсюджує, і там від Булата факи, там тобто такі отоляють. Але ця робота намальована була ще в вересні, і дуже багато є робіт, які намальовані 2, 3, 4, півроку тому, але зараз вони актуальні. Крім того, тут є і ілюстрації до книжки братів Капранових «Мальована історія України». Тобто от персонажі там Байда, наприклад, Мстислав, Мамай, Сковорода, Леся Українка. Після концерту приїжджаєш додому, в тебе по дорозі з'являються якісь ідеї, багато що я малюю прямо в гастрольному бусі на колінцях. Один раз зловив себе на тому, що я приходжу додому, починаю малювати, і вже десь 3:30 ранку, а я досі в пальто, в ботах сижу за столом і щось малюю і сканую.
Угу.
От, таке досить часто буває.
А як довго тут ця виставка буде?
До перемоги.
Да, перемоги. А не боїшся, що, ну, якось пошкодять роботи, чи не знаю. Тут буде.
Хай шкодять. Ну, я думаю, що це наша територія, от, і люди точно ці роботи не пошкодять. От, відірвати їх досить важко буде. І знову ж таки ми будемо з хлопцями постійно привозити нові і нові, і постійно їх будемо поповнювати.
Ага.
Тобто можна сказати, що місце ми вдале таке забили для моєї виставки, і тут ще є місце до самої землі. От, і можна сказати, що вона буде в 2-3 рази ще більше.
Угу.